Максим Романенко, керівник клінінгової компанії та студії дизайну. За освітою фінансист, підприємець родом з українського Донецька. У повсякденні любить подорожі, захоплюється автомобілями, займається благодійністю на допомогу ЗСУ. Розкаже, що найбільше дратує керівника клінінгової компанії у роботі і хто кращі клінери – чоловіки чи жінки.
Команда приходить, клієнт ще бухий. Прибирання після ремонту будинку квадратів 200 може коштувати там і 20, і 30 тисяч. Але бувають клієнти, які прямо ходять над душою. Це дратує всіх клінерів.
Як стати працівником клінінгової компанії? Проводити кастинги?
Ми скоріше не кастинги проводимо, ми більше якось звертали увагу на резюме, чи мала людина досвід роботи в цій сфері. Це найважливіше і навики, і швидкість роботи, тому що можна умовно одне вікно мити там 20 хвилин, а можна півдня.
Чи бували у вашій практиці скарги від клієнтів про крадіжки?
У нас, слава Богу, таких скарг не бувало, тому що ми все ж таки намагаємося якось перевіряти людей, які у нас працюють, але я розумію, що, мабуть, таке може бути статись з ким завгодно. Тому тут, скажімо так, головне правильна реакція і компанії, і клієнта, і звернення там до органів, і все інше. Но хочеться вірити, що у нас такого не станеться.
Хто краще прибирає – чоловіки чи жінки?
Ой, я вам скажу так, ми стикаємось з тим, що у нас в більшості випадків прибирають жінки, але чоловіки саме займаються вікнами, миттям вікон, тому що є складні, да, якісь панорамні вікна, десь треба вилізти там з якогось балкончику, ще щось. Ну, опасно, страшно. І чоловіки роблять хімчистку. А от іменно прибирання, там протирати якісь поверхні, щось мити, це жінки роблять.
Хто частіше звертається за послугами до клінінгової компанії – чоловіки чи жінки?
Дивіться, у нас дуже, дуже різні клієнти, і я думаю, 50 на 50. Буває, коли жінки звертаються, буває, коли чоловіки, да, наприклад, у війну багато жінок там довго не знаходяться вдома, і чоловік там раз на якийсь час звертається, щоб потім, коли приїде дружина, вона йому не вломила просто за стан квартири.
Що найбільше дратує керівника клінінгової компанії у роботі?
Мабуть, найосновніша наша проблема – це кваліфікований персонал. Це перше, тому що дуже багато людей, вони не хочуть працювати, вони хочуть якихось легких грошей. Ну, а я вважаю, що так не буває.
Яка заробітна платня на місяць у працівників клінінгової компанії?
Я вам можу сказати в день навіть, так буде простіше. Більшість клінінгів взагалі ця сфера працює, люди отримують за вихід. Тобто людина може, да, в неї вихідні, там, скільки вона вважає собі за потрібним, от вона вийшла, відпрацювала, їй нараховується зарплатня. І це, в принципі, десь від 1200 до 2000 гривень в день.
Що входить у прибирання квартири і скільки це коштує для Києва?
Давайте так, я скажу, середній чек, так як ми робимо більше або післяремонтні, або генеральні, або миття вікон, саме наша компанія не спеціалізується на таких дрібних, легких прибираннях, тому що в нас на кожне замовлення виїжджає команда, вона їде з обладнанням, з засобами, це завжди там, залежно від задачі, від 2 до там, 8 людей. Це водій, це бригадир, який керує всім процесом. Тобто в нас середній чек це десь 12 тисяч. Ну і знаєте, як показує наша практика, то в Києві дуже багато людей, які готові платити.
Скільки часу йде на прибирання однієї квартири?
Один робочий день, як правило.
Чи залишають клінерам чайові?
Так, залишають, я думаю, що навіть десь кожен третій об'єкт їм залишають чайові. Я взагалі не знаю, що там, мені це не цікаво, тобто це дійсно дають людям, і вони це ділять на всіх, хто там працював.
Чи потрібно прибирати перед приходом клінера?
Звісно, ні. Бувало таке, що клієнтка прибирає з ними разом. Ну, тобто вона щось ходить, щось там перетягне, щось протре, їй кажуть, навіщо ви це робите? Ви заплатили гроші, працює команда, просто йдіть кудись, випийте кави, там, не заважайте. Але є такі, що приймають участь.
Хто компенсує, якщо клінер щось зламав? Сам клінер чи керівник компанії з власної кишені?
Як показує практика, все ж таки керівник і компанія, скажімо так. Чому? Тому що можуть бути якісь такі пошкодження, які коштують дорого, і треба їх одразу оплатити, да, тому що клієнт же ж теж хоче вирішення ситуації, ну, максимально швидко. І якщо їх ще повністю списувати з прибиральників, ну, це буде дуже важко для них. Тому в більшості все ж таки компанія оплачує.
Якщо надати власні засоби для прибирання, буде дешевше?
Ні, дешевше не буде, тому що все одно коефіцієнт, який рахується в загальній сметі роботи по об'єкту, там є коефіцієнт на засоби, але це, ну, суттєво не змінює ціну. І ми не будемо це робити, тому що ми користуємось тим, що ми знаємо. Все, що ми використовуємо, це нормальні виробники, які мають сертифікати.
Хто прибирає у вашій квартирі?
<laughs> В нашій квартирі прибирає, ну, це людина теж з нашої компанії, але це не, знаєте як, коли ти думаєш в першу чергу про роботу, ти не можеш якось виділяти постійно собі людину, коли отут приходить об'єкт, да, новий, там якесь цікаве замовлення, треба більше людей, ти такий, ладно, їжджайте туди.
От він найстрашніший сон клінера – прибирати квартиру шефам.
А, до речі, я скажу, що коли наші люди прибирали квартиру, вони не знали, чию квартиру вони прибирають.
Порада тим, хто хоче відкрити клінінговий бізнес.
Добре подумайте і розпочніть інший бізнес. <laughs> Я не знаю, хто більше ризикує в таких випадках.